Доброго ранку, друзі! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime, на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні я хочу з вами поговорити про ідеальну картину вашого життя. Про те, як її створити, як до неї прийти і як взагалі зробити так, щоб кожна сфера вашого життя відповідала саме тому омріяному образу, який ви тримаєте в своїй голові. Насправді ми в компанії BogushTime якраз і займаємося тим, що допомагаємо людям втілювати їхні мрії в реальність. І робимо ми це дуже просто. Ми витягуємо ваші мрії зсередини вас, викладуємо їх на папір, роблячи перший крок до того, що вони стають проявленими в матерію, що вони стають матеріальними, і уже далі допомагаємо вам, надихаємо вас, щоб ви рухалися до цих своїх мрій і втілювали їх в реальність. Тому зараз я вам покроково хочу розказати, як кожен із вас може наблизитися до ідеальної картини свого життя. І перше, що ми робимо, ми сідаємо, беремо е, папір, беремо ручку і дивимося на кожну сферу нашого життя і починаємо прописувати по кожній сфері нашого життя оту ідеальну картину, як ми її бачимо, як ми хочемо, щоб у нас було з нашим здоров'ям, як ми хочемо, щоб у нас було з нашими умовами для життя, як ми хочемо, щоб у нас було з нашою професійною діяльністю, тобто яких успіхів, яких досягнень, скільки ми будемо заробляти, що ми будемо робити при цьому, як ми будемо себе відчувати. Тому що дуже важливо ще й прописувати той стан, в якому ви будете, коли ось ця ідеальна картинка стане вашою реальністю. Ви дивитеся по тому, яку, яку особистість, як себе ви бачите. Можливо, ви бачите зараз якісь ось такі моменти, які вас не влаштовують, і ви хочете навіть змінити в собі. І це можливо. Це можливо, якщо ви будете їх помічати, їх коригувати. І коли ви ось так посидите, можливо, ви хочете зробити ідеальну картину ваших відносин. І тоді сядьте і пропишіть, яка ця ідеальна картина, які відносини у вашій сім'ї, які відносини у вас з вашими рідними і близькими людьми, які відносини і стосунки у вас з протилежною статтю, з вашим чоловіком, потенційним чоловіком, або, можливо, омріяним тим чоловіком або жінкою, яку ви хочете притягнути в своє життя. І якщо ви сядете і пропишете ідеальні картини, хоча б спочатку до тих сфер життя, які вас наразі не влаштовують. Тобто достатньо просто зробити от те, що найбільше вам болить, найбільше вам е, зараз відволікає вашу увагу, так? Ось по цій сфері пропишіть вашу ідеальну картину. При тому пишіть її безпрецедентно, в форматі безпрецедентного мріяння. Тобто в той момент, коли ви її пишете, ви не дозволяєте своєму розуму, щоб він вам забороняв це робити своїми аргументами, що це неможливо, я цього ніколи не досягну, такого не буває, довкола мене немає таких людей, в кого це вийшло або хто це міг зробити, не з моєю базою, тому що наразі я знаходжуся в тому становищі, що я ніколи до цього не прийду. От просто забороніть своєму розуму в цей момент вас критикувати, вашому внутрішньому критику, а безпрецедентно пишіть, пишіть ось цю неймовірно натхненну, ідеальну картину будь-якої сфери вашого життя. По-перше, ви навіть коли просто її пропишете, ви вже відчуєте, наскільки ближчою вона до вас стала. Ви побачите, що це можливо. Ви побачите, що ви, ви на це здатні, у вас під, підвиситься впевненість в собі, ви станете так більш себе емоційно краще відчувати, ви відчуєте оце натхнення в цей момент. І після того, як ви прописали цю ідеальну картину, це, по суті, і є з цих, з цієї ідеальної картини ви можете повитягувати ваші мрії.
Тому що насправді це все те, про що ви мрієте. І ви можете навіть прописати спочатку, от які мрії є у вас. Багато людей говорять, що вони не знають, як мріяти, вони не розуміють, як мріяти. Але якщо ви, наприклад, ну, їздите на автомобілі однієї марки, ви розумієте, що це не ідеальна ваша картина, що ви хочете набагато е, більш комфортний автомобіль або більш престижніший автомобіль, то це і є ваша мрія. Значить, ви хочете якось змінити те, що вас не влаштовує, навіть на побутовому якомусь рівні. Якщо ви, наприклад, щодня готуєте вашу їжу і використовуєте певний інвентар, який вам не подобається, він вам не подобається, як він виглядає естетично, він не подобається вам по яким своїм функціональним якостям, то значить ваша мрія просто навіть змінити цей інвентар, щоб він відповідав тій ідеальній картині життя, до якої ви йдете і якої ви хочете. І ось таким чином, після того, як ви повиписуєте ваші мрії, тут ви переходите до планів. Тобто до щоденних кроків, які ви робите назустріч тому, щоб ваші мрії здійснювалися. І тут ви вже дивитеся, коли щодня ви щось виконуєте, ви дивитеся, чи це дійсно відповідає вашій ідеальній картині, чи це дійсно те, чого ви хочете. І ви тут вам простіше робити будь-який вибір в своєму житті. Тому що ви бачите, так, ось ця ситуація, вона мене дійсно веде до моєї ідеальної картини. Тому я буду це робити, тому я буду це впускати в своє життя. А ця ситуація, вона ніяким чином взагалі не веде мене до моїх цілей, до моєї мрії, то навіщо я буду її виконувати? Пам'ятаєте, ми часто дуже в наших тайм-менеджмент зарядках говоримо про чарівне слово «навіщо», яке взагалі весь час вам допомагає робити вибір і я, допомагає вам планувати свій день так, щоб він дійсно був прицільним, тобто вів вас до ваших цілей. І на основі цього, на основі ваших ідеальних картин по кожній сфері життя, ви складаєте ваші щоденні плани і ви рухаєтеся до цього. Якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо от цього внутрішнього потенціалу наразі, що, точніше, потенціалу то у вас достатньо, але ви відчуваєте, що не вистачає оцих опор на себе і вам потрібна підтримка на цьому шляху, то ви знаєте, до кого звернутися. Ми в компанії BogushTime якраз і допомагаємо вам так налаштувати ваш особистий тайм-менеджмент, щоб він вас дійсно вів до вашої ідеальної картини життя.
І ми вас підтримуємо. Ви знаєте, що у нас, можливо, хтось знає, хтось не знає, у нас є реаліті-тренінг Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, де у нас є підтримка професійного коуча-куратора, який допомагає вам двадцять один день рухатися вам до ваших мрій, до ваших цілей, який допомагає вам аналізувати ваше життя, який допомагає вам налагодити ваше життя. Тому, кому цікаво, пишіть двадцять один в коментарях, ми більш детально вам розкажемо про наш, про програму взагалі нашого навчання, тому що у нас цілий комплекс Turbo Time, у нас є перша ступінь реаліті тренінг Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, у нас є Turbo шістдесят, де ви взагалі от якраз і прописуєте свої ідеальні картини по кожній сфері життя, де ми вам допомагаємо прям розробляти проєкт, будь-які, будь-яку мрію перетворювати в проєкт вашого життя, в проєкт того, як ви будете рухатися до цієї мрії, до неї реалізовувати, закладати туди ризики, щоб вам нічого не завадило, ніякий бар'єр вам не завадив прийти до того, до чого ви хочете. Ціла технологія прицільного тайм-менеджменту завжди готова вам допомогти. Тому, кому цікаво, пишіть двадцять один, це старт, з чого ви можете почати і з чого ми можемо вам почати допомагати. А всім тим, хто а, і так у нас навчався або щоденно планує і розуміє, що він може, він знає, як йому щодня йти до того, до чого він мріє, і не сходити з дистанції, я нагадую, що прописуйте свої плани. Прописуйте свої плани саме ті, які відповідають ідеальній картині вашого життя. І це не завжди ідеальні плани, де все ви робите тільки те, що вам хочеться, що вам не приносить дискомфорту і так далі. Тому що насправді, коли ми виходимо на новий рівень, нам потрібно іноді відчути оцей дискомфорт. Нам потрібно щось робити по-новому, де ми ще недостатньо впевнені в собі, або ми ще недостатньо знаємо, як це все робити. Тому пишіть плани, які дійсно ведуть вас до вашої ідеальної картини життя. І ці плани будуть ідеальними. Прописуйте всі свої задачі, виділяйте плани, е, виділяйте час на форс-мажори, десь приблизно чотири-п'ять годин. Виділяйте час на навчання, на особисті справи, виділяйте час на те, що дійсно вас буде розвивати як особистість. І після того, дивіться, під, Підрахуйте, коли виділите час на кожну з цих задач, підрахуйте, чи дійсно вам вистачає часу і чи ви вміщаєтесь в двадцять чотири години, враховуючи сон, харчування, якісь рутинні справи. Виставляйте пріоритетність, графічно зображуйте ваш розклад дня, що за чим ви будете робити. І дійсно проживайте свій день в, з оцим наміром йти до ідеальної картини вашого життя. І тоді вам буде вистачати оцього палива, натхнення, щоб не зійти з дистанції. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.